Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас знову серія виживання в Backwoods. Як ви бачите, я трошки пограв, побудував ось такий шикарний кам'яний собі такий. Виклав так як плиточкою дорогу. Також зробив собі з кристала якийсь світильник, який прикольно світить, і ось так он він одягається нам на тіло. Зробив трошки більший город, посадив кабак, який вже і зібрав. Росте бавовна. Бавовни нам потрібно багато. А в цій серії я планую зробити що? Зробити електричну піч, це сто відсотків, і відправитись в новий біом, який ми з вами відкрили не так давно. Де він взагалі? Це він начебто десь отут, да? Той раз ми бігали в нього. От, тому давайте цим і займемось. Так, для початку, я думаю, електричну піч зробимо. А для цього я хочу зробити таку, як, як склад, як кладовочку якусь, щось типу того. Тому давайте і зробимо це. Отак, да? А чому я тут не можу поставити? Так, не поняв. Знищуємо стіни. Я хочу кладовочку собі зробити. Десь, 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 десь. Щоб туди електрика досягала. Але щось в мене йде не за планом. Це точно. Тут на стовбу я зрозуміло, що не можу зробити її. Між стовбами. М-м- Так. А тут я зможу її біля стовбів зробити де-небудь. Чи це мені треба буде електричний щиток ставити, щоб вона запрацювала? Це мене також цікавить. М-м, не знаю. Ну, давайте поки її поставимо так. А там далі вже буде видно, далі вже розберемось, чи будувати нам електричний щиток, чи будувати нам ще щось. Так, наша піч запрацювала. Електронна. І ми можемо тут переплавляти, правильно? Да, ми тут можемо пере-, все переплавляти. І цікаво, чи вона швидше плавить, ніж е, звичайна кам'яна. Так, злитки. Сюди вуголь. Хорош палить, та достаємо. А я можу приготувати собі м'ясо в ній? Так, можу. Давайте це і зробимо. Дошки спалимо. Не особливо вони нам і потрібні.
Так, пічка наша запрацювала. Ще б лісопильню зробити. Не десять злитків золотих, електричний мотор, дерев'яний брус. Значить, нам потрібні золо... залізний злиток, дерев'яний брус і електромотор. Так, що по злиткам залізним? Слабо. Електромотор нам потрібен. Також треба злитки залізні. Дуже багато заліза нам потрібно. Прямо дофіга треба заліза. Що, відправитись нам, по-моєму, потрібно і накопати цього самого заліза. Тому що без нього ми далеко не підемо. Хоча в нас трошки є, але поки воно наплавиться, можна піти ще підкопати трошки. Ви як думаєте, глядачі? Піти нам підкопати ще трохи заліза? Чи не йти? Я от трохи не розумію, що мені зробити з, пол... з поламаними цими інструментами. Я з них не можу ніяк ні полагодити нічого. А викидати якось також не особливо хочеться. Так, давайте залізне кайло зробимо. Ще одне. Буде в мене один чистий сундук під е, залізні зламані предмети. Ну, в подальшому, я думаю, що ми скрафтимо все-таки цей стол, на якому їх можна ремонтувати. Але поки що це нам не є можливим. Е, лісопильню тяжко нам зробити взагалі. Так, пропоную не йти зараз на фарм злитків, не злитків, тому пропоную згасати в новий біом. Оцей біом з дивними тварями, в який ми хотіли піти ще того разу. Тому давайте в нього і газанемо. Так, ну туди нам, по, на вірному шляху я, погнали. Звичайно, а, меч в мене трошки поламаний, давайте ще один зробимо. Бо там як нападуть ці тварюки, то я дерев'яним не відмахаюсь, мені здається. Тому давайте ще один залізний все-таки зробимо. Поїмо меду перед виходом. І погнали. Так. Тут у нас вже нічого не смажиться. Гарбуза можна підсмажити, ні? Ні. Гарбуза підсмажити не можна. Давайте меду пахнемо. І поїхали. Поїхали на зустріч пригодам.
Це все отак от прибираємо, щоб культурно все було. І якщо один меч зламається, то другий в мене вже є. Так, куди нам? Сюди чи туди? Давайте збігаємо сюди, а там подивимось. Так, тут у нас тупік. Не сюди нам все-таки треба було бігти. Тому біжимо донизу, біжимо донизу і там будемо вже розбиратись. Так, ворона, дякую тобі за картоплю. Завжди виручаєш мене. Спасаєш. Так, ми забігли сюди. Де той біом? Біом знаходиться далеко аж там. Тому погнали. Можна зайти до нашої подруги, ще провідати її, як вона себе почуває. Можливо, їй бджолу толканути, продати за пару золотих монеток. За тридцять, точніше, так. Бавовна нам потрібна. Бавовни дуже багато потрібно. І йдемо сюди, і підемо зразу же направо. Так, вовки позорні, я сподіваюсь, вас тут... Ну а як же, звичайно, ви є. Так, даємо прочуханки, щоб не розслаблявся. Цього також відіб'ємо. Так, залізний меч зламався, як я і думав, в принципі. Добре, що я подумав про це зарані і зробив собі другий. Так, а ось і наш кислотний біом. Ой-ой-ой, яка жесть. Подивіться на цих гадів. Плюються. Ну, в мене лука ніякого немає. Немає взагалі. А я так розумію, оце сірка, да? А це що таке? Повзає за мною. Воно живе, дивіться. Це сірка, та, яка мені потрібна для виготовлення динаміту. Гляньте. Воно вбивається чи ні? Походу, не дуже, то йому damage наноситься від мого меча. Тому тікаємо. Подивимось, що ще тут є. Подивимось, що тут ще є. Сюди потрібно зробити кайло і прийти з кайлом. Цей кислотний біом. Ну, ступати цю кислоту, я думаю, точно не варто. Не хочеться якось, щоб від моїх ніжок прекрасних лишились тільки кістки. Тому йдемо далі і вивчаємо, що тут за біом. Ну, ці слизняки їм взагалі я нічого зробити не можу, бо я щось бив-бив, а він і не вмирає. Хоча, можливо, якось і можна його вбити. Але з цим треба якось пізніше розібратись. Так, тут у нас також сірка. Можливо, тут когось врятувати треба в цьому біомі, я не знаю.
Але не хочеться натикнутись на якогось монстра жорсткого, володаря цього біому. Да, пропаща земля, скільки землі і все в кислоті опинилось. Якось навіть сумно за цю землю, бо прикиньте, скільки можна було б всього різного тут виростити. Наприклад, якийсь садок, якийсь щось десь якось. І було б це все класно. Але бачите, пропав. Так, це взагалі ще один новий біом. Да, це ще один новий біом. Жесть. А тут камінців трошечки не знайдеться для скромного, простого молодого хлопця. Тому що кайла в мене... А, в мене ж є кайло. А чого я сірку не добував? Так. Але витривалості в мене немає. А що мені зробити, щоб витривалість з'явилась? Гарбуза навернути чи хлібу? Давайте хлібу, він же ж, я чув. Ого-го-го. Оце хліб видобуває нам скільки витривалості. Просто зразу і ХП все повне, і витривалість повна. Так, я пропоную повернутись і трошечки сірки підзбирати. Залізо також фармимо. Обов'язково. Обов'язково фармимо. Так, пішли сірки добудемо. Дуже хочеться сірки. Бо динаміт сам себе не зробить, а ми маємо взірвати ту гору. Перший динаміт — це круто. Так, швиденько добуваємо, поки цей слизняк на нас не налетів. Так, не їж мою сірку, віддай. Ай-яй-яй-яй. Боляче. Боляче, боляче. Так, пробігаємо через цих зелених друзів наших, не особливо привітних. Добуваємо сірку. Ого, а вони попадають. Так, мені треба лук зробити. Я думаю, що з лука я зможу їх повбивати, цих чортів. Взагалі в мене щось все погано по витривалості, по всьому. М-м, ну, ще хоча б трошки сірки і тікати звідси. Хоча б трошечки. Так, ні-ні-ні-ні-ні, не треба в мене стріляти. Дайте я ще трошечки сірки, і я втічу. Все, дякую вам вельми. А я можу сире м'ясо з'їсти? Можу, але дає воно витривалості не дуже багато. Та не плюйся, дай я ще один. Один. Ой, все, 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 все. Все, уходю, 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 все. Не буду вас тривожити. Живіть в своїй кислоті. Так, оце я відкрив карту. Йоперний балет.
Не знав я, що тут, тут такі жорсткі створіння, жорсткі слизняки, які мене хочуть сожрати. Так, ідемо в новий біом цей. По ХП в мене все погано, я навіть не очікував, що тут настільки серйозні противники нам попадуться. Це що таке у нас? Це вуголь, скоріш за все. Ех, не знаю, добути трошечки чи не добувати. Давайте добудемо. Це в нас що? Мідна руда. Добре. Добре, мідна руда. Зна... Ого! А це вже вовк наступного левела, мені здається. Чи здохну я від нього, чи ні? Але мені він не подобається. Чи це кабан вообще? Ай, йоперний балет. Давай, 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 давай. Давай, друг. О, вальнули, вальнули свиню. Чи вовка, чи Дракулу, чи вовкулака, чи взагалі я не знаю, що це й було. Але це було страшне щось. Так, я сюди можу зайти в цей туманний, страшний ліс? Можу. Але я не хочу. Це що таке? Все, виходимо звідси. <laughs> Хватить. На сьогодні нам пригод цих достатньо. Не хочу я йти поки що в туманний ліс, але ми в нього обов'язково сходимо. Так. А що в нас? Чи є якась дорожна розв'язка, щоб я звідси вийшов додому? Давайте глянемо. Підемо по стежці, а куди вона нас приведе? Хто його зна... Опа, а це що таке? Занадто важко. Е-е-е! Та падай! О, жесть просто. Ш, в якому я лісі? Я знайшов якийсь крутий меч якогось серйозного воїна. Жесть. Так. О, мужик! Люди! У тебе часом немає динаміту з собою. Я думаю, якщо підірвати його під цим деревом, то вдасться його повалити над прірвою, так що утвориться перехід на іншу сторону. Мужик, динаміту нема, їй богу тобі кажу, але зроблю. Зроблю все, щоб його знайти. І завалимо з тобою дерево, не переживай. За це можеш просто не переживати і довіритись мені. Так. Давайте ще трошки пройдемось. Кабани, свині, не нападайте на мене, хоча б зараз. Дайте я пограю хоч трошечки спокійно, побігаю. І так стрьомно. Тут якісь кислотні біоми, на мене напали звірі, та ще й якісь кабани, чи собаки, чи вовкулаки на мене нападають. Ну це просто... Це просто жах. Так, а походу нас Нам ніяк звідси і не вийти, нам потрібно вертатись додому знову через кислотний біом. Так, давайте це добудемо заодно. А чому б і ні? Добре, що я зробив собі оцей світильник. Він просто виручає мене нереально. Ще він, як я зрозумів, цей кристал, він світиться постійно, він безкінечний. І це мене дуже радує, тому що вночі гуляти було неможливо, а зараз хоч трошки я можу якось пройтись, пройтись додому. Так, давайте добудемо камінь. Але всю витривалість витрачати не буду. Бо, не дай Бог, мені зустрінеться ще один якийсь цей вепер. Або ще що. Хто його знає. Йдемо додому, забираємо нашу руду, яка вже там повинна була наплавитись. Так, мужик, до тебе ще прийдемо з динамітом, тому можеш не переживати. І тоді, а, ось якраз тоді в нас і з'явиться прохід. Ми тоді завалимо оце дерево, воно впаде сюди, і ми зможемо переходити безпечно в цей біом. Але цей біом ми вже будемо вивчати в наступній серії, тому йдемо додому. Такий непоганий рейд у нас з вами вийшов. Що побудуємо вдома ще? Ну, можливо, ще лісопильну все-таки доробимо. А там будемо дивитись. Там будемо дивитись, бо не знаю. Не знаю, що нас чекає. Отут кислота ця аж світиться вся. Аж просто вся світиться. Стрьомно тут бігати. Так, слизняки. Я вас поняв. З вами я не спілкуюсь. Так, це нам сюди. Давайте сюди підемо. Гадості. Фу-фу-фу. Не люблю я ці кислоти всякі. Хімію я в школі знав, в принципі, нормально. Так, щось я в тупік зайшов. Хімію я знав нормально. Це два аш п'ять о аш, формула спирту. Дуже добре її запам'ятав. Так, ідемо. Тепер нам сюди, да? Да, погнали. Додому хочеться, в тепле ліжко, поїсти, ягід, полити город. І просто забути це все, як страшний сон. Оцих всіх слизняків, кабанів, вовкулаків, вовкудраків. Так, витривалості зовсім погано у нас. Зовсім. Просто навіть немає ніяких сил уже мені йти по цій кишці. Реально, як, як кишечник якийсь. Ця система. Йдемо далі. Йдемо додому. Вже ні сил, ні здоров'я, нічого в нас не лишилось. Так, добре, що ці слизняки хоча б повзають повільно і не вбивають мене так швидко. Бо мені здавалось би, що нас би тут уже кокнули пару разів так точно.
Так, чого музика перестала грати? Я думав, зараз якийсь епічний вильот буде на нас дивного створіння, але пронесло. Пронесло. Дійсно пронесло. Ох, як же ж далеко звідси виходити. Просто подивіться на це. Це просто триндець. Триндець — це самий настоящий. Невже ми вийдемо? О, ура! Свіжа біла травичка, наші, наші рідні ліса. Ще й вовки. Ні-ні-ні-ні-ні. Вовки, я сьогодні з вами не стикаюсь, не хочу. Не хочу, не буду, іду додому. Все, пробачте мене. Милі песики, завтра з вами якось поговоримо в наступній серії, коли я піду з динамітом підривати те дерево і дивитися, що в туманному лісі знаходиться. Хоча я відчуваю, що нічого доброго там не знаходиться. Це вже точно. Так, йдемо додому. Така у нас сьогодні з вами рейдова серія получилась. Там, де ми прогулялись, подивились, здивувались, нашугались і тепер вже можна піти додому. Нарешті відпочити. Фух. Отут навіть рідний ліс, навіть рідні дерева нас гріють. Не так страшно. Якось зразу тепло на душі стає, а коли бачиш рідні стіни, так взагалі. Так взагалі тримайте мене всі. Так, пічка, дякую тобі, що ти наплавила мені стільки всього. Так, дерев'яний брус і електромотор. Поїхали електромотор робити. Чи не хватає? Дроту не хватає. І давайте дрот зробимо. Так, витривалості немає. Так, давайте відіспимось від цього всього. Бо ну його в сраку просто. Треба відіспатись, відновити сили, відновити здоров'я. Так. Полити город трошки. А вже... А, вже бавовна у нас виросла. Бавовна виросла, а ягоди? І ягоди виросли. Так що зараз соку, ранковий фреш. Не апельсиновий. Апельсинів поки ще в гру не додали. Але коли додадуть корів, свиней і апельсини, тоді будемо зранку яєшню робити з апельсиновим фрешем. А поки що балуємося тим, що є. Так. Прес. Та і так в грі багато чого є. Тут, от дивіться, виноградний, яблучний, вишневий сік можна буде робити. Тому це чудово, це просто класно. Так, вишневого соку випили. Треба ще одну зробити. Ось ще одне відерце ніколи не буде зайвим. Так, медку ще зібрати.
Наш пропеллер работає. Електрика є. Хоч і відключення ці душать, але у нас з вами ще щось є. У нас хоча б в грі буде електрика. Так, скільки нам цього дроту треба? Я не знаю. Зроблю два по три і подивлюсь. Ой, що це... Так, мотор. Все, мотор можемо зробити, давайте. Мужик, роби мотора. Лісопильню бахнем. І вже будемо відчувати себе вільніше. Так, мотор є. Що нам ще треба? Тепер нам злитків не хватає залізних. І мідного дроту ще не хватає. Так. Робимо дріт. Чотири. Ще один. Злитки, злитки, злитки залізні. Скільки в нас є їх? Є чотири, ще вісім можна переплавити. Давайте їх так і зробимо, переплавимо. Залізну руду. Якраз буде десять. І дерев'яний брус. Дерев'яний брус. Так, наші сосенки, подивіться, як вони виросли. Це вже здоровенний ліс, я їх вже парочку рубав. Парочку рубав. Так, нову сокиру ставимо. Побудував такий ще заборчик. Чисто з естетичного плану для зовнішнього вигляду нашого господарства. Особливої якоїсь ролі він не грає. Але якось так. Так, поки що вирубаємо ці всі сосни, далі їх по новій насадимо і якось красиво їх розташуємо, щоб це все виглядало і вид мало. Так, бджола випала, це дуже добре. Це наші мані віртуальні. Так, дерева падають, все рубається, все збирається. Так. Зараз терміново брусиків зробити трошки. В терміновому порядку. Ого, щось жорстко. А, чи це... А, а, це так воно і було тут недобудоване, чи що? Чи це дерево мені зламало? Не поняв я. Але ладно, неважливо. Так, брус. Це я зробив один, да? А, мені треба їх багато. Зараз подивлюсь скільки, щоб точно знати. Так, дерев'яний брус дванадцять мені треба. Давай. дванадцять дерев'яних брусів. Там якраз уже підплавиться трошечки залізо. І все буде у нас чікі-бамбоні.
Так, дерев'яних брусів у нас вистачає. Вуголь зробити в терміновому порядку. Я хочу вугілля дерев'яне. Що в нас тут? Два злитка. Ні, воно реально швидше плавиться. Так, якщо лягти поспати, я думаю, ми це пришвидшимо, цей процес. У нас є ось електрощиток над ліжком висить. Правда, рахунок за енергію нам не приходить, тому що в нас альтернативна енергія, енергія вітру. Взагалі це круто. Я би вважаю, що за оцею альтернативною енергією, як сонячні батареї, як вітер, як вода і так далі, майбутнє. За ним майбутнє. Так. Злитки сюди. Лісопильню. Ого-го! Оце воно здоровенна. Ця лісопильня, слухайте. Я такого явно не очікував, що вона така здорова буде. Я такого не очікував. Так, ми десь її тут можемо поставити, ну це прямо жесть. Ну, вона буде поки що в нас не буде працювати, я так бачу і розумію. Але ми її поставимо десь отут. І тоді вже, бо зараз ми не можемо провести стовба, да? Нам дроту мідного не хватає. Ще, може, іще й зможемо. Давайте цей, міді наплавимо, зробимо дрот і проведемо стовп. І, може, навіть запустимо. Так. Щось треба нам зробити. Пішли порубаємо дерева, поки воно там цей плавиться. Послухаємо чудову музику, яка є в цій грі. Музика реально заспокоює, дуже приємна. Я б її додав собі в плейлист і слухав би її за кружечкою кави, десь тако зранку сісти на, драб... <laughs> на драбину, да. На лавку якусь. Ось, і зранку послухати. Так, бджоли у нас не впали. Ох, це я от вальнув, джекпот просто. Бджоли не, не впали, ні. Нічого не впало. Та й ладно. Черваки у нас є, скоро ще й на рибалку відправимось. В наступній серії треба буде побільше різновидів риби наловити, щоб зробити ставок. Бо який це хазяїн, у якого немає дома ставка, ну, самі розумієте. Так. Електричний стовп. Не дотягуємося ми. Все одно не дотягуємося трошечки. Трошечки не дотягуємося. Чи може дотягнемось? Може отак от впритик мені зараз вистачить на ще один стовбик. Так, дотягнулись. І що наша лісопилка тепер працює? Не працює.
Чи ще треба дотягнутись? Угу. Не поняв. А чо не працює? Начебто ж я протягнув. Чи енергії не вистачає? Можливо, їй не вистачає енергії. Так, п'ять. Ну, добре. Це вже розберемось в наступній серії. Всім дякую за перегляд, хто сьогодні був з нами. Ось така у нас вийшла сьогодні подорож. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, не забувайте, заходьте, споглядайте. Всім дякую, всім пока.